Навесні Сумщина традиційно долучається до проведення щорічної всеукраїнської акції «За чисте довкілля», яка має на меті спонукати мешканців спільними зусиллями наводити лад в кожному населеному пункті області.
Цей рік не став виключенням, і незважаючи на те, що військовий стан, ми все одно маємо піклуватися про той осередок, де ми живемо і де ми знаходимося. А на початку квітня було підписано розпорядження обласної військової адміністрації щодо проведення відповідної акції. І у період з 1 квітня по травень місяць, по 5 травня, ми рекомендуємо цим розпорядженням всім керівникам підприємств, установ, організацій, головам громад організувати на своїй території, на своїх підприємствах, в своїх громадах відповідні такі заходи, які стосуються прибирання території, благоустрою, прибирання місць, де знаходяться, ну, де масово перебувають люди. І обов'язково це стосується не тільки території громад, території населених пунктів, також відповідні рекомендації надано і в прибирання вздовж автомобільних доріг, для того, щоб ми подорожували чистими дорогами і бачили чисті узбіччя.
Праця об'єднує людей, а корисний результат дарує позитивні емоції. Проявити ініціативу і привести до ладу своє подвір'я, прилеглу територію чи дитячий майданчик біля будинку може кожен.
Користь працювати на свіжому повітрі ні з чим не можна зрівняти, навіть працювати в спортивній залі чи на тренуванні. Звичайно, це згуртовує людей, це об'єднує людей, вони працюють над якоюсь спільною справою, заряджаються один від одного позитивними емоціями, і це є надзвичайно корисним і надзвичайно дарить позитивні такі емоції.
Власний приклад – найкращий мотиватор, тож уже наступного тижня колектив Сумської обласної військової адміністрації долучиться до всеукраїнської акції «За чисте довкілля» не на словах, а на ділі.
Весна у нас завжди період оновлення, да, оновлення починається в першу чергу з себе, коли ми починаємо певним чином готуватися до нового життєвого періоду, і саме прибирання, і саме наведення ладу навколо себе, в своїх оселях, навколо своєї території, воно певним чином стимулює людей вірити в краще і сподіватися на те, що скоро все наладиться і у нас обов'язково наступить мир. Обласна військова адміністрація теж залучена до цього процесу, і на наступному тижні ми спільно з керівниками структурних підрозділів, заступниками голови і з працівниками адміністрації будемо також приймати участь в такій акції.
Ви визначились уже, яка це буде локація, наскільки це багаточисельна буде акція?
Про локацію поки сказати вам не можу. Я думаю, що ця інформація буде вже після проведення відповідної акції публічно презентованою, оприлюднено. Все ж таки ми маємо не забувати про те, що ми живемо в досить такий складний період, і про чисельність учасників, і про місце їх перебування ми маємо цю інформацію обмежувати.
Представники влади закликають громадян не залишатися сторонніми спостерігачами, а брати активну участь, долучившись до всеукраїнської акції «За чисте довкілля» та навести лад на території, де проживаєте.